Зараз е, триває реконструкція не травматологічного відділення, а корпусу номер один третього поверху для збільшення травматологічного відділення. Навіть не для збільшення травматологічного відділення, а для розділення на два. Це буде відділення планової травматології та відділення ургентної травматології. На третьому поверсі зараз почались ремонтні роботи по облаштуванню операційних. Після закінчення цього етапу, ми плануємо, що це буде десь весна, почнеться ремонт палатного фонду і, відповідно, що третій поверх буде по-новітньому відремонтований для травматологічного відділення. Після цього буде переселення травматологічного існуючого відділення на третій поверх і е, ремонт на другому поверсі. В кінці ми очікуємо, ну, скажімо так, організацію такого великого травматологічного центру, так як наше відділення славиться своєю якістю надання допомоги і на Хмельниччині, і навіть на Поділлі, і з інших міст приїжджають до нас. Тому ми хочемо зробити травматологічний хаб в нашій міській лікарні.